тридцяте вересня, понеділок. Як нам бути? Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Як? Чи можете ви сказати, чи може людина жити в тому, від чого помирає? Коли хтось помирає від якоїсь хвороби, чи може він жити в ній? Ні. Тому він помер або вмирає, або не в змозі більше жити в ній. Якби померлого від хвороби повернули з мертвих у ту саму хворобу, чи міг би він жити в ній далі? Ні, він неодмінно і негайно помер би знову. Людина просто не може більше жити в тому, від чого вона померла. Це абсолютно очевидно для всіх. Ну добре, а ви померли для гріха? Чи наскільки ви втомилися від гріха, що померли від нього? Чи набрид він вам наскільки, що ви більше не можете в ньому жити, і ви померли для нього? Якщо так, то не бійтеся, ви не можете більше в ньому жити. Якби ви навіть повернулися з цієї смерті і знову опинилися в присутності гріха, ви б неодмінно і негайно померли знову. Ви не могли більше жити в ньому, коли були там раніше, тому й померли. І якби вас знову повернули в нього, ви змогли б прожити в ньому не більше, ніж раніше. Пам'ятайте, що йдеться про хворобу гріхом до смерті. Мова не про хворобу кількома чи навіть багатьма конкретними гріхами, в той час, як ви обираєте інші, бо вони корисні вам та приємні, та жирієте і процвітаєте в них, так можна жити в гріху вічно, а потім померти в ньому і померти другою смертю через нього. Ні. В Писанні розглядаються не гріхи, коли ми можемо померти для одного і жити для іншого, а гріх, гріх по своїй суті, тож коли ви помрете для нього, то це справді смерть для гріха у всіх його проявах і видах. І тоді, будучи мертвим для гріха, ви просто не можете більше жити в ньому. Сама його присутність, саме припущення про нього – смерть для вас. І таким чином, будучи мертвими для гріха, Господній намір щодо нас, щоб ми більше не жили в ньому, натомість Його бажання, щоб ми жили і більше не грішили. В Ісусі Христі є сила, що утримує віруючого від гріха. У благодаті Божій є сила, яка утримує того, хто вірує в Ісуса, від служіння гріховним нахилам і пристрастям, що живуть у людській плоті. Слава Його святому імені на віки віків!
Де гріх ряснів, там більше ряснила благодать, щоб як гріх зацарював до смерті, так і благодать царювала праведністю до життя вічного через Ісуса Христа Господа нашого. Чи ви мертві для гріха? Тоді як же ви будете жити в ньому? Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук.